Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер 89. Периметр прямокутника дорівнює 40 см. Знайдіть його сторони, коли відомо, що одна з них на 2 см більше за другу. Рисую прямокутничок, називаємо його А, Б, С, Д. Відомо, що одна сторона на 2 см більша за другу. АД на 2 см більше АБ. І відомий периметр 40 см. Знайти потрібно сторони прямокутника. Розв'язання. Оскільки ні одна, ні друга сторона невідома, а відомий лише зв'язок між ними, введу х, меншу сторону позначимо х, а АД на 2 см більша, отже, х плюс 2. Далі пригадуємо формулу периметра. Периметр дорівнює сума двох сторін помножити на 2, сума двох сусідніх сторін. Одна сторона у нас була х, іншу сторону ми позначили х плюс 2, множимо на 2, а периметр за умовою 40 см. Отже, нам необхідно розв'язати рівняння. Х плюс х в дужках буде 2х плюс 2. А далі бачимо, у нас є добуток 40 і множник 2. Отже, 40 будемо ділити на 2. 2х плюс 2 дорівнює 20. Двійку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком 20 мінус 2. Отже, 2х дорівнює 18. Щоб знайти х, невідомий множник, необхідно добуток 20, перепрошую, добуток 18 поділити на 2. Х дорівнює 9. Ми знайшли сторону АБ. Щоб знайти сторону АД, до сторони АБ до 9 необхідно додати 2, 11 см. Задача розв'язана. В другому завданні сторони відносяться як 2 до 3. Зображаємо прямокутник А, Б, С, Д. Дано.
Відомо, що дві сторони відносяться як 2 до 3. Сторона АБ менша, отже, на неї буде припадати дві частинки. Сторона АД більша, на неї буде припадати три частинки. 2 до 3. Периметр прямокутника також знали 40 см. Знайти потрібно сторони. Розв'язання. Оскільки сказано, що дві сторони відносяться як 2 до 3, вводимо коефіцієнт пропорційності х. Тоді сторону АБ через коефіцієнт пропорційності позначимо як 2х, а сторону АД як 3х. І знову пригадуємо формулу периметра. Отже, можемо скласти рівняння 2х плюс 3х помножити на 2 за умовою 40 см. 2х плюс 3х буде 5х, помножити на 2 – 40. 5х множимо на 2 – 10х, дорівнює 40. Щоб знайти х, добуток 40 ділимо на відомий множник 10. Х дорівнює 4. Ми знайшли коефіцієнт пропорційності х. Отже, тепер, щоб знайти кожну сторону, нам треба замість х підставити 4. А, Б дорівнює 2 помножити на 4 – 8 см. АД дорівнює 3 помножити на 4 – 12 см. Завдання.